Стогнуть завали молитвами, стогнуть людськими сльозами, люди рятуються криками, штовхаючи цеглу руками. Стогнуть будинки зруйновані болем людським і молитвою, мрії усі там поховані нерівною з плитами битвою. Стогін прощальний звивається, сотнями тисяч з'єднавшись, струнами плач розливається, в небо птахами піднявшись. Душі, що жити збиралися, діток навік обійнявши, із руїн у небо зривалися, долю насильно прийнявши. Місто все стогне молитвами душ, що птахами злітають. Небо самотніми криками вбивці з Кремля проклинає. Стогін несеться долиною, вітром щосили зірветься й вернеться всією родиною в місто, що привидом зветься.